Футбольний прогноз. Чемпіонат України. 4 матча. Перший матч Інгулець Колос. Інгулець досить непогано в останніх матчах себе проявив, але він тут є не фаворит. Він і у мене не є фаворит. Колос досить така міцна команда, яка не любить пропускати. І прогноз на цей матч саме менше по забитим голам, менше 2,5, або брати і х2 на Колос. Думаю, ймовірність, що він не програє, досить велика. Х2 брати, чи навіть чисту перемогу, хоча ще треба забити буде Колосу. Такий прогноз на перший матч. Наступний у нас матч — це Рух і Оболонь. Рух також, ну, така сильна команда, дають 1,65, ну, на свої мірки сильна. А так загалом непогано Рух і грав, от останні матчі, навіть в Шахтаря зумів забрати очка, і він так якби, ну, достойно виглядав Шахтарем, хоча міг би і програти. А Оболоні грає як може, хоча склад теж не такий вже й слабкий в самої Оболоні. Сам прогноз на матч це менше 2,5, якщо дивитися, розглядати саме менше голи, тому що Руху ще треба буде забити, щоб виграти цей матч. Ніхто не гарантує там і грандам <clears throat> перемогу саме з Оболонню. А так, якщо вибирати переможця, я все-таки віддав би перевагу Оболоні, що вона не програє. Я думаю, все-таки вистоїть вона, може навіть бути тут нічия. Такий прогноз, хоча досить ризиковано вгадувати переможця. Рух теж не слабка команда. <clears throat> Наступний матч Полісся Шахтар. Тут Шахтар зіграв в Єврокубках, програв. Програв 5-1. Баварії, хоча міг би забити два м'яча, так і непогано виглядав, хоча справедливості сказати, що в Баварії було травмованих багато гравців. Так тут не став нічого вигадувати. Сам Шахтарем взяв брати треба чисту перемогу Шахтар або індивідуальний тотал більше 1,5. Дивіться, якщо з позабитим м'ячем, то саме більше 2,5. Я думаю, що Шахтар цей матч якби виграє. Виграє. Він програв був Полісся, хоча там така була ігра, що якось Полісся на нічию не заслуговувало. Подивимося, як буде цього разу. Полісся ще в кризі. І останній матч Динамо Верес. Динамо Верес. Виходить, що саме Динамо програло уже і вилетіло з Єврокубків стабільно поразки. Також є травмовані гравці в Динамо. Думаю, вина тому, що такий провал це саме тренера. Тому що є і слабші команди за Динамо, і вони набирають очка і грають. Тут якби. Верес грає по-різному, навіть програв 5-0 Карпатам, але, ну, він там намагався грати. Була велика безпрограшна серія, як вони тут, ну, значно слабша команда, якщо говорить ставить гроші, то якось, ну, дуже ризиковано на Верес ставить. Я думаю, по забитим м'ячам буде тотал більше 2,5, якщо дивитися в сторону Вереса, то хіба що брати, що заб'є гол, і то ще його треба забити буде Динамо. Динамо, хоча Динамо пропускає всім, майже, майже всім пропускає.
І щоб ставати чемпіоном, тут треба по-любому вигравати. Вигравати от сам Верес. Я думаю, вони виграють цей матч. Саме дивлюся в сторону Динамо. Хоча шанси і у Вереса є, в кожної команди, яка грає, є шанси. Такий прогноз на 4 матча. Лайк за прогноз і всім удачі!